Номер 3 Сергій Сергієв, номер 15 Олег Хлєбуш, номер 1 голкіпер Владислав Овчинніков, номер 9 Олег Мішкевич. Зараз непоганий момент. 31-й, перепрошую, Назар Гривнак. Так, це друга ліга АФЛ. Зі спортивним принципом все відбувається. То чемпіони. Спроби це зробила команда тоді ще Олександра Рябоконя. Коли удар зараз який хороший, є забитий м'яч перший у нашому протистоянні. Забиває сьомий номер ХНУПС Андрій Кобища, один із найбільш досвідчених гравців. У складі. Діяти дуже непогано, діяти дуже конкурентоздатно. Але зараз Кобища. Передача є, удар по ХНУПС з м'ячем. Передача зараз! Момент який. Шановні друзі, стартував другий тайм проти Мішкевич. Передача на фланг. Є удар по воротах, є забитий м'яч. Як же класно розіграли. І забиває зараз свій м'яч Кобища. Другий гол. Цей пас був на Кобищу. Кобища відбирає м'яча, Мішкевич. На Кобищу той пробиває ще раз. Удар по воротах. Прихоплення. Момент. Момент і забитий м'яч є все-таки. 13-й номер забиває. Відзначається голом Дмитро Горбач. Зараз. Перехоплення. Є удар по воротах. Стійка. І зараз. Удар по воротах, є забитий м'яч. Сьогодні розгромом тут справа попахує. Сергій Сергієв забиває, крім того, у цьому протистоянні.
Передача на дальню стійку. Ривнак зараз не забиває. Це стандартне положення. Є удар по воротах. Бушка просувається вперед, може бути зараз хоча б гол престижу від ICOOLA. Бушка пробиває.